Так, друзі, всім привіт! Я завжди радий вітати вас на своєму каналі. У нас сьогодні вже сьоме квітня. І погода у нас сьогодні десь градусів два і один. Ну, поки морозу немає. Бо ви дивіться, як ззаді у мене цвіте абрикоса. Вчора думав накрити чимсь, але ну, нема чим на мене накрити. Е, хотів накрити пленкою такою, але почав накривати і зламувати цвітоноси. Тому я передумав, думаю, що будете бути вже, друзі? Оце так. Якщо буде заморозки, значить будуть заморозки. В полі ж не накриєш всі дерева. Ну що, зараз давайте пробіжимося трішки по нашому господарству. У нас ось на днях пройшла виставка, як ви бачили, ми їздили в Мачухи, підзаснімали. Нічого ми собі там не придбали. Е, планував я придбати там курочку, але гарну курочку я не знайшов, хочу сказати. Так само і не бачив дуже гарних, там були в деяких гарні кролики, бо мені там писали в коментарях, що знімайте кроликів, беріть. Я не бачив, гарних я не бачив. Здорові шиншилові були, ми заснімали і на попередній виставці, тому я повторно не підходив до людей і їх, як кажуть, не, не діставав. Розкажіть, покажіть, дайте контактний телефон або ще щось. В попередній виставці там були телефони, кому треба, дзвоніть, шукайте. Насчет от молодої пари, де ви просите контактний телефон, що у них нутрії. Друзі, не знайшов я нічого. Вони як-то так стояли окремо від усіх, без бейджика, без нічого. Може, вони просто взяли отут чотири, там у них одні хлопці були. Да, вони гарно розповіли, дуже мені сподобалося, видно, що займаються вони нутріями і люблять свою працю. Але от щось контактного телефона от ми не спитали. І таке буває. Може, якщо мене побачить хтось з виставки, може десь вони чи зареєструвалися, будь ласка, як то від, від завіться. Тим паче я говорив, що є на YouTube канал, господа, може вони зайдуть. Так, кішка біга не дає нам спокою. Так, давайте, друзі, зараз я почнемо з качатника, щоб було трішки мені проще. Включаю світло. Так, заходять наші ці друзі. Значить, уті, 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 уті. Так, друзі, наша качечка, як ви ось бачите, сидить вона на яйцях, ті, що ми підклали. Куди ти, куди ти, куди ти? Зразу сюди біжать. Те, що ми підклали, сидить вона, не встає. Зварив я їм позавчора, потихеньку ось насипаю, вони їдять. Все, очікуємо, що нам качка дасть, який буде в нас вивід каченят.
Так, зараз тоді випустимо цих яжориків наших покормив. Петух, як завжди, перший. Так. Ось. Так, друзі, тепер ми в нашому крольчатнику. Що хочу сказати, ця кроличка навела кроленят. Вони такі самі чорні, як і той раз. Але щось родились вони неповноцінні. Не знаю чого. Ну, такі вони якісь, не можу. Я не заснімав, їх не показував, неповноцінні. Там залишилось в неї чотири чи п'ять штучок. Такі добротні я залишив. Решту ми позбулися. Так, ця кролиця. Вона в один час должна була навести, нічого вона не навела, вчора вона спарувалася. Тепер ця кролиця. Сіна, соломи, ви бачите? Все, очікуємо тут теж окрол, надіємося, що все буде добре. Тоді вона не нарвала пуху і кроленята тоді, хто пам'ятає, загинули. Так, тут теж ми тут очікуємо окрол. І від цієї кролиці ось я пересадив кроленята. Дивіться, які гарнюні. Все, їх тут четверо. Не дивився я хто що там, просто перекинув поки що. Все. Сидять ось. Так, тут уже кролицю сюди перекинув я, ті, що йдуть на м'ясо. І сюди пересадив поки нашу Каліфорнію. Теж очікуємо, бачите, поставив ящичок, подивлюся, може вона там захоче. І буду потихеньку підкидати солому, сіно, щоб подивимося, як вона захоче, в яких умовах вона народжувати. Ну і рижуху я спарував, друзі. Через пару днів я її спарував. Рижуха спарована. Теж будемо очікувати. Так, що в нас ще є, друзі? Зараз покажу, ось дивіться. Нанесла наша курочка. Не знаю, чоботурочка. Чи вона сідатиме, чи будемо очікувати, в общем, подивимось. І давайте вже тут заразом пробіжимося. Куропатки у нас ще не несуться. Сидять. Поки одна сидить.
Ну що, ось і дочекалися, друзі. Наш парубок, що всім сподобався, але не було можливості відправити. Сьогодні вирушає в дорогу. В дорогу недалеко, Кобеляцький район. Беремо нашого парубка. Вчора ми його власнику зробили відеоогляд. Показали нашого такого гарного самця. Дивіться, який він. Він ще не розв'язаний. Ось пузо наїв. Я думаю, він там буде працювати добре. Все, друже. Їдеш ти до нового власника і в нове господарство. Таке дочекався наш парубок. Я дуже радий, що він пішов не на м'ясо, а їде працювати. Зараз он його всадимо в коробку і будемо їхати садити. Зефірка. Зефір. Сонечка. Що, на сонечку тепло? Зефірка. Так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні дев'яте квітня. Дивіться, що хочу вам показати. Бо вчора такого заморозку я не бачив, а сьогодні, дивлюсь, є. Ви бачите різницю? Ця ось половина, та що біля забору, ось, і там, де в мене жимолость, ось повністю покрилася таким білим кольором. Значить, заморозок був зранку. Бачите, вчора такого не було. Ну, для жимолості це не страшне, а для абрикос. Абрикосі, друзі, я хочу сказати, що дрова. Бачите, все ось. Ось, все підмерзло. Подивіться. В цьому році абрикос не буде. Не розраховуйте на гарні врожаї. В цьому году вона буде коштувати як пів крила від Боїнга. Так, ну що, підемо пробіжимось по нашому господарству. Я вже зранку пройшовся трішки. Так, вода замерзла в качок.
Так, тут зараз ми досипемо трішки зерна. Да. Так, що там наша качечка? Наша качечка сидить, тільки одна. Більше ніхто не несеться, ніхто нічого. Все дивлюся. Тут теж немає. Ніхто не несеться. Так, у Михайловича петушок співає. Так, друзі, а в мене пропав мій петушок старий. Шкода, але все. Тепер я залишився ще з одним петушком. Сумно. Так, і вчора кроличка у нас витягла ось кроленя тут за собою, і воно змерзло. Так, що, друзі, у нас по кроликам? Позавчора ми відправили нашого каліфорнійського самчика в нове господарство. Вчора позвонили, сказали, все добре. Їм дуже сподобався. Все, чекаємо, що він буде давати гарні приплоди їм там. Ну, самчик дуже гарний, хочу сказати, дуже. Так, що тут? Тут самка не окотилася. Ми цю самку повторно спарували, цю дівчинку. І ось тут наша мамашечка, дивіться, готується до окролу. Наша каліфорнійка. Оце такі у нас трішки новини. Все, в мене клітка звільнилася. Ці дві клітки звільняться, підуть кролики на м'ясо на вихідних. І ту кролицю теж я вирішив забивати. Все. І трош, трішки розсажу я молодняк. І буде тоді у нас діло. І будемо тоді очікувати інші окроли.